Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на однієї із польських автоплощадок. Ціни дуже хороші, від однієї до трьох тисяч доларів. Ціни вам буду озвучувати в злотих, але одразу буду вам переводити в долари, щоб вам було удоб-, удобно одразу, е, без переводів. Підписуємося, ставимо лайки, пишіть якийсь коментар. Не забувайте, що в мене також є телеграм-канал, в якому я виставляю автомобілі і актуальні якісь цікаві варіанти. Також, друзі, якщо вам буде цікаво, ставте лайк і напишіть якийсь коментар. Тому гарного вам перегляду. Не забувайте, друзі, що, е, такі ціни провокують, е, собою не дуже, е, хорошу якість цих автомобілів. Тому треба, треба дивитися, якщо, е, невелика ціна, значить з автомобілем щось не те. Але мушу вас запевнити, що всі автомобілі на бойовому ходу і можна сміло їх завести і поїхати далі. Так що гарного вам перегляду. Ось, друзі, перший автомобіль у нас Fiat Punto, один і два бензин дві тисячі першого року, ціна на нього тисяча дев'ятсот дев'яносто злотих. Далі, друзі, такий от Volkswagen Lupo дев'яносто дев'ятого року, дизель, ціна три тисячі чотириста вісімдесят злотих. Далі, друзі, не вмираюча Nissan Almera двохдверна, отака от один і п'ять дві тисячі третього року. Ціна на нього становить три тисячі дев'ятсот дев'яносто злотих. Такий більш-менш хороший, адекватний салон. В такій ціні сів, поїхав. Ну що ж, друзі, йдемо далі. У нас Mercedes А-клас дві тисячі третій рік, один і сім дизельний двигун, е, з дев'яносто п'ять кінських сил. Дуже хороша ціна, друзі, п'ятсот, е, доларів, будь ласка, сів, поїхав. І взагалі без всяких приколів. Mercedes. Ну а у нас ще одна Nissan Almera, тільки вже п'ятидверна, дві тисячі четвертий рік, з один і п'ять дизельним двигуном, дві тисячі четвертий рік, е, ціна три тисячі чотириста дев'яносто. Салон наче теж в непоганому стані, але все одно треба все перевіряти так ж більш-менш, щоб було. І далі, друзі, у нас мечта таксиста Шкода Фабія. В кузові універсал, ціна три дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі перший рік, бензин один і чотири. Хороша ціна, менше тисячі доларів. Сів, завів і поїхав далі.
Ось, друзі, отакий от пірожок. Не знаю, як він правильно називається, Крайслер, але така от морда. Ну, не всі люблять цю машину, але ціна на нього становить чотири тисячі чотириста дев'яносто, третій рік, два і два дизель. Коротше, більш-менш такий футуристичний, похожий на Побєду якусь. Ну, не всім до вподоби такий кузов, але, в принципі, для їзди, як кажуть поляки, для доїзду пойдет. І ось така ось, друзі, Honda Jazz, такий от жіночий варіант для жінки, дуже класний, оптимальний варіант. Ціна на нього шість тисяч чотириста дев'яносто, дві тисячі, по-моєму, третій рік на механіці, як перший автомобіль на доїзди, дуже маленька, компактна, в місті дуже гарно на ньому паркуватися, або для жінки дуже їх люблять, але більш на автоматі. Далі, друзі, такий теж жіночий варіант, дуже прикольний, триста сім Peugeot, три тисячі чотириста дев'яносто ціна, два і нуль дизель, дві тисячі третій рік. Теж непоганому наче стані, механіка, нічого не зачухано, але все треба детальніше перевіряти. Ford C-Max, C-Max дві тисячі п'ятого року, ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто, два і нуль дизель. Зовнішній вигляд наче непоганий. Зовні, всередині трохи зачухане сидіння, таке, ну, за таку ціну, соответственно, і состояние. Ford Focus, ціна шість тисяч чотириста дев'яносто, дві тисячі п'ятий рік. У нас уже бензиновий, вже навіть з газом. В такому от он стані виглядає. Opel Astra, дві тисячі п'ятий рік, ціна чотири тисячі чотириста дев'яносто, один і сім з дизельним двигуном. Так ось він виглядає. Всередині отак от порвана сидлушка є. Ну, все показує, як є. Ford Focus один і шість дизель, п'ятий рік, ціна три тисячі шістсот дев'яносто. В такому от прикольному кольорі. Дивимось, що всередині. Ну, звичайний Ford Focus, нормальний, пойдет. Нагадую, друзі, що ви можете звернутися до мене. Ми можемо вам підібрати якийсь недорогий і пристойний автомобіль. Дор-, дорогих цін я не беру, тому все доволі таки чисто символічно. Це не моя основна робота, тому я, це моє хобі, але я дуже люблю автомобілі, тому залюбки вам всім допоможу. І у нас Opel Meriva, шостий рік, один і сім дизель, ціна, ціна у нас шість тисяч дев'ятсот дев'яносто.
Не дуже, не дуже славиться цей двигун, але, в принципі, при хорошому обслуговуванні, ну, він іще вам поїздить, походить. Дуже ресурсний, ресурсний двигун. Така у нас є лагуна. п'ять дев'ятсот дев'яносто, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі перший рік, один і дев'ять дизель. Але я розмовляв з хазяїном, ну, з власником, і він готовий вступити аж цілу тисячу. За чотири дев'ятсот дев'яносто він вам віддасть такого красення. Passat бі шість в кузові універсал, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто, десятий рік, два і нуль дизель. Це, я так дивлюсь, обслугований автомобіль. По-моєму, це одного з власників цієї площадки. Так виглядає в чорному кольорі, хороші диски. Далі, друзі, у нас Volkswagen Sharan, сімейний автомобіль. п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і дев'ять дизель дві тисячі четвертого року. В такому непоганому, непоганому кольорі. Наче сидіння і салон в хорошому, ну як хорошому, в середньому. Peugeot чотириста сім, шість дев'ятсот дев'яносто ціна, четвертий рік, один і вісім з бензиновий двигун. Сірий колір. Французи, як завжди, більш-менш добре виглядають. Далі, друзі, Mercedes ві двісті три купе, компресор, дві тисячі третій рік, бензиновий, чотири дев'ятсот дев'яносто ціна цього лупаря. Сидлушки порвані. Ну, хто б мог повірити, що Mercedes буде коштувати чотири дев'ятсот дев'яносто злотих. Ну, хто хоче почувствувати себе властелином колец, все, аудюшечка така. А чотири бі шість, ціна сім чотириста дев'яносто, трьохлітровий у нас бензиновий мотор на шкіря, на шкірі. Шкіра до поправок. Але, в принципі, якщо попрацювати з автомобілем, то буде достойний варіант. Ще у нас одна он, е, Audi. дві тисячі другий рік, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто, один і дев'ять на сто тридцять кіловат. В такому сірому кольорі. Ну, це вже стан покраще. Ну і хто любить трошки себе почути Шумахером, ось така от Astra джей ті, ціна вісім чотириста дев'яносто, шостий рік, один і дев'ять дизель.
Audi A чотири, ціна дев'ятсот дев'ять дев'ятсот, дві тисячі четвертий рік, е, двохлітрова, бензинова, уже з газом, в кузові універсал. Ну, є такі от моменти.